Ну що, народ, погнали, провеземося на цих машинах і подивимось, як вони. В керуваннях поговоримо про комфорт, поговоримо про динаміку, керованість, зарядку, допоміжні системи, як вони щодня, ці машини. Ну, найперше, напевно, що якщо ми вже їдемо на e-tron, це в нас буде комфорт. І комфорт по підвісці тут не просто кращий, а тут найкращий, напевно, з того всього, що я пробував з, з тієї техніки. Ну, якщо не вірите, то спробуйте. Дуже м'яка підвіска, дуже комфортний хід. Ну, я себе відчуваю реально на якомусь лімузині. Да? Тобто не відчувається, що це дуже, ну, там, дуже великий кросовер, не скажеш, тому що він, ну, реально не є дуже великим. Трошки менший за к'ю сім. Бувають набагато більше. Але, по суті, дуже комфортна підвіска, і я задоволений. Саме, напевно, це один з таких моментів, чому вона мені подобається, ця, ця машина. Трошки підрізали. В чому, в чому її, скажімо, най, найкраща перевага в моїх очах? Комфортна. Стосовно е, салону, ну тут, тут просто без слів. Вона на рівень буде краще е, Тесли, любої Тесли, причому там і сучасної, і новішої, і старішої. Ну, а стосовно інших Audi, тут е, на найкращому рівні підтримується стандарт Audi стосовно салонів. Багато, багато різноманітних кнопок. Це дуже круто, я вам скажу. Ну, якби Tesla наголошує, що це мінімалізм, це круто, коли є один екран, там і все на ньому, там тільки дві-три кнопки. Я думаю, просто вони не навчилися робити їх класно, ці кнопки, тому що Audi на високому рівні тримає якість кнопок, якість виконання всіх кнопок, функціонал, розміщення. Ну, сама суть кнопки, вона для того, щоб ти не відволікався від дороги. Тут все зроблено в цьому автомобілі, все для цього. В тебе перед очима на лобовому склі є проекція, де сама основна інформація, швидкість, всі інші там попередження і все, все решта виводиться. Да? В тебе під руками три варіанти, як нажати, там перемкнути станцію. Ти можеш відволікатись на екран, тикати по ньому, наприклад. Ти можеш на ось цю, наприклад, на коліщатку вправо-вліво, так само реагує на перемикання станції, на кермі. Все, все дуже круто, все продумано під, під водія. Ну, я не знаю, от багато кажуть, що бі ем ве якби для, для водія автомобіль. Да? Я рахую, що Audi, Audi